Всім привітики, мене звати Дарина, я вітаю вас на своєму каналі про квантову психологію. І сьогодні ми говоримо про одну звичку, яка дуже змінить твоє життя. Починаємо. Значить, почнемо з того такого трошки вступу. Я все своє життя свідоме, секундочку, <laughs> свідоме, я намагалася всіма способами покращити своє життя. Коротше, 7 років я вже на цьому шляху. І я можу сказати, що дуже багато часу я працювала саме із тим, щоб збільшити якось своє відчуття достатку. Тому що з кожного кутка кричать: «Чувство изобилия, відчувай достаток, все прийде». Але ніхто тобі, блядь, не каже, як це зробити. А я вам зараз скажу. Значить, з чого я починала? Я починала просто з усього рандомного, що тільки можна. Мільярди книг, просто мільйони якихось курсів, гуру. Коротше, кого я тільки не бачила. І те, що справді змінило якість мого життя, так це вдячність. Я хочу сказати, що ми всі невдячні. Ми всі невдячні. Навіть якщо ти думаєш, що ні, я така вдячна, я така... Ні, ніхера, ніхера. Якщо б ти була вдячна, ти б не дивилася це відео. <laughs> Ні, якби ти була вдячна, твоя якість життя була б просто на небесах. От дійсно, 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 ти була б така задоволена своїм життям, ти була б така рада в своєму житті, ти б просто з легкістю брала від світу, давала світові. Але правда в тому, що ми дуже сильно із самого дитинства, так як ми виросли, ми звикли зосереджувати свою увагу на дефіциті, на дуже великому дефіциті. І як це працює? Коли в тебе є дефіцит чогось, скажімо, що в тебе є дефіцит грошей, ти постійно за них тривожишся, ти постійно думаєш, що господи, чи хватить мені грошей, коротше, постійно. І тобі потрібно зрозуміти, що ти жодного дня в своєму житті не прожила без грошей. В тебе завжди, завжди є гроші. І завжди будуть. Лише уяви, в світі скільки купюрочок? Мільярди. В світі безкінечна кількість грошей. Але через те, що ти в своєму мозкові думаєш, грошей недостатньо, в твоєму світі, в твоєму грошей недостатньо і немає. Хоча світ зовнішній Він дуже і дуже ізобільний, достатній, багатий. І те, що ти думаєш, що в світі немає грошей, не міняє світ. Воно міняє твоє сприйняття світу. Тому що лише в твоєму світі немає грошей. Наприклад, якоїсь Ліди мільярди грошей, тому що в неї немає думки, що, блядь, у мене дефіцит грошей, мені не вистачає грошей. Тому що тут прикол. Коли в тебе дефіцит, все, що ти можеш примножити, це дефіцит. А коли в тебе є достатньо і ти вдячна, ти це й примножуєш. До чого тут вдячність і достаток? Значить, для того, щоб привести в своє життя достаток, типу збільшити свій достаток в житті, тобі потрібно дякувати. Тобі потрібно побачити, що в тебе вже зараз є, і почати за це дякувати. Тому що в будь-якому випадку в тебе є де ночувати, в тебе є де спати, в тебе є що їсти, в тебе є у що вдягнутися, тобі батьки дали якусь освіту, ти, може, вчилася в університеті, ти там, в тебе є все, ти розумієш? Але ти із своїм таким вузеньким кругозором думаєш, що в тебе ніхера немає, коли насправді ти не вдячна за те, що в тебе є. І коли ти не вдячна, тобі нічого не дають, тому що дають лише тим, хто вдячний. Тому для того, щоб почати дійсно відчувати енергію вдячності, треба в моменті вибирати дякувати. І не може такого бути, що, блін, я забуваю дякувати і так далі. Ти вибираєш не дякувати. Ти вибираєш не дякувати. Тому що ти або через своє відчуття его, або через ще якісь там відчуття, ти думаєш, ні, так не має бути. І більш всього, що це просто его, яке говорить, ні, має бути по-іншому. Ні-ні-ні, бо треба більше, треба краще. І ти навіть не бачиш те, що в тебе перед носом таку. І ось це не треба писати 5 причин, за що я сьогодні ввечері вдячна, тому що воно тобі ніхіра не поможе. Ніхіра. Тобі потрібно в моменті дякувати. В моменті. І в моменті це відчувати. Саме у відчуваннях лежить всі секрети до маніфестацій, всі секрети до отримання того, що ти хочеш, саме у відчуванні цього в моменті. Якщо ти увечері сядеш своїм блокнотом і просто напишеш так, 10 речей, за які я вдячна, так, да-да-да-да-да-да, і все. І ти така, типу, ну все, до побачення, для галочки зробила і пішла. Коли вдень ти можеш там подякувати за 50 якихось мінімальних, малесеньких речей, і ти вже будеш бачити, як, типу, А в мене вже не дефіцит грошей. Прикинь, в мене на рахунку 1000 гривень. Бля, в мене є 1000 гривень. В мене є 1000 гривень замість того, щоб, блядь, у мене немає 10 мільярдів євро. Понімаєш, різниця велика. Ті люди, які заробляють багато, ті люди, які живуть дуже класне життя, навчають інших, продають, в них мислення того, що всього достатньо. Все є. В них немає такого, що, блін, от я продам один курс, все, ніхто не прийде. Немає в них такого. В них є відчуття достатку через відчуття вдячності. І я просто знаю, що я вчилася у однієї ментор, і вона дякувала просто за мінімальні речі, за які я ніколи навіть не думала. Розумієш? Тому що справжня вдячність – це енергія. Все в цьому світі енергія. І коли ти відчуваєш цю вдячність, вона зазвичай тут, в серці. Ти відкриваєш серце світові. Коли ти вдячна, світ тобі дає. Коли ти вдячна, ти можеш давати більше. І це говорить про наше відкрите серце, четверту чакрочку, сердечну. І чим чистіша вона, чим вона більш очищена від блоків, тим краще ти можеш давати, брати від світу, ділитися і не жаднічати. Тому що, знаєш, через те, що в тебе дефіцит, ти жадна. Тому що ті люди, в яких достаток, в яких все є, навіть якщо в них чогось там немає, але вони відчувають, в мене є, бляха, достаток. Вони можуть вільно давати і вільно приймати, але особливо давати, дарувати, безкоштовно, коштовно. І розумієш, а коли ти відчуваєш такий великий дефіцит всередині себе, то ти просто не хочеш цим ділитися. Ти не хочеш цим ділитися. Тобі наче розум, серце, душа каже, давай будемо ділитись. Але через те, що ти відчуваєш такий великий дефіцит, ну ти просто не можеш. Ти не хочеш. Знаєш, в мене таке було, коли я починала свій перший блог ще мільярд років назад, це мій п'ятий раз. Оказується, Бог любить п'ятірцю. І я пам'ятаю, я починала як регресолог, і я дуже хотіла цим якось ділитися. Типу, я відчуваю, боже, така класна, це прямо моє призначення, хочу ділитись. Але в момент, коли я починаю ділитися, я така, а я не хочу, щоб люди це знали. Це моя інформація. Я не хочу, щоб люди це знали. Я не хочу, щоб вони росли. Я буду рости. Тому що в мене був великий, величезний рівень дефіциту. Я відчувала дефіцит буквально в кожній сфері свого життя. В кожній сфері. І зараз я інколи, знаєте, я досі роблю цю практику дякувати щодня, в моменті і так далі. Навіть якщо я їм і за цю маленьку, як вона називається, тарілочку, я там дякую за одну клубніченку чи щось таке. І інколи я просто так сижу і думаю, блін, а наше життя так змінилось після того, як ми почали дякувати.
Тобто фокус починає уже змінюватися із нестачі на те, що, блін, у мене так всього багато, у мене такий великий достаток, я така багата, щаслива людина, я в шоці. І це можна назвати чіт-кодом, <laughs> насправді. Тому що, знову ж таки, вдячним дають, невдячним не дають. Ви можете самі для себе обрати, спробувати таку практику, за день дякувати за самі малесенькі речі, за які ви ніколи не дякували, да? За ту каву, яку вранці ви п'єте, коліжаночку. За те, що, наприклад, ви добралися до роботи без пробки. Чому б ні? Спробуйте, блін. Подивіться і спробуйте, як буде змінюватися ваше сприйняття світу, а особливо ваші відчуття всередині. Тому що все ж таки це про відчуття. Це відчути вдячність, що ти вдячний. Тому що чим більше відчуваєш, тим більше будеш відчувати. Так, я сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, ви будете використовувати цю information. Не забудьте підписатися, поставити колокольчик і заходьте в мої інші соцмережі. Пишіть питання, які є, я вас побачу в наступному відео. Па-па!